Друзі, всім привіт! Ви на каналі Юра Ловить, і сьогодні у мене будуть для вас риболовні пригоди. Вирвався я за місто в такий морозяний ранок, перші морози, так іній на деревах, на кущах, на траві. І в цей час хотілося б пошукати якогось хижака на Десні, а для цього необхідно потрудитися. Залишив я машину в місті, йду пішки декілька кілометрів, ще декілька кілометрів в мене попереду. Тому риболовні пригоди сьогодні залишайтеся зі мною, ставте вже лайк за старання. І я гадаю, сьогодні буде чудовий сюжет. Чи буде риба, чи не буде, але настрій вже кайфовий, тому погнали.
Так, ну що, друзі, я вже на місці, вийшов я на берег Десни, перше місце в мене. Яке було моє здивування побачити велику кількість рибаків. Я не очікував в таку морозяну погоду. Попри розбиту дорогу, я думав, тут буде максимум один-два рибака, нарахував я всі 8, і всі ловлять білу рибу, кожного закинуто по 3-5 спінінгів, фідерів, прутів, не знаю, як хочете їх так і називайте. І ловлять вони, звісно, на судакових точках. <clears throat> Місця ці дуже цікаві. Там є яма, є вихід з ями, і от саме на виході з ями сидять і ловлять, до речі, і біла риба ловиться, тут біла риба є, а відповідно має бути і хижак. На цьому ж місці я не планував довго затримуватися, планував його, звісно, обловити, зробити 10-15 закидів і рухатись в ті точки. Ну, цього разу затримаємося тут довше, прокидаюсь, розкидаюсь і піду десь, буду між людей ставати, пробувати проситись. Там, звісно, не познімаєш і особливо не покидаєш, але ж будемо виходити з цієї ситуації, або якісь шукати нові точки, або в наглу ставати між рибаків, як багато хто з нас рибалок так робить. Ну і менше з тим починаю я ловити, йду робити перший закид. В руках у мене спінінгове вудилище Ceana від Major Craft в тесті 1042, в зрості 2,44. На ній Daiwa Ninja 4000, шнур Major Craft Multicolor в розмірі 1,2 по Японії. Тут стоїть у мене був готовий повідець щучий 0,55. Починаю я з пороложки, 29 граміків есцентрик, і йду вже робити перший закид.
Так, і роблю швидкі заміни приманок. Коробочку я вже засвітив, ось показую ще раз. Тут так по цвітовій гамі у мене розкидано трошки силікону, трошки поролону, трошки мандул. І так по 2-3 закиди по стандарту я буду зараз цепляти, пробувати через одну, шукати, на що буде відкликатись, якщо він буде відкликатись, хижак. Зараз цілком можливо таку от яскраву, кольорову, поки зараз туман стоїть. Поставлю на есцентрика. Чик. Есцентрик оці всі ви знаєте, тупим кінцем вперед. Тоді її буде так розгойдувати. Кріпко вже обмерзають кільця. Приходиться мочити в воду, бо де, зараз покажу на камеру. Все, воно вже. Лід вже присутній. Ух. Зимовий, вже практично зимовий спінінг. Ух, шнур. Мандула вистрелила. Ну, я сподіваюся, що зараз підніметься вітер і там за півгодини, за 40 хвилин туман розжене. Вийде сонечко, по прогнозу до обіду має бути ясно. То трошки прогріється повітря, і в цей період, по моїм розрахункам, мав би хижак активізуватись, тому потрібно знайти його, де він може бути, і чекати на його вихід. Тут поки що перші закиди говорять, що хижака, по крайній мірі, активного немає.
Так, ну значить, з першим місцем вже, мабуть, все. Обкидав там 3-4 приманки я покупав, клювань не отримав. Пройду туди вже в толпу, де сидять, де ловлять білу рибу, бо окрім рибаків, я бачу, що крутнулась зграя бакланів. Баклан — це зараз в нашій місцевості, де, мабуть, скрізь, де він водиться, гадость така. Це такий індикатор, де стоїть риба, дрібна риба, і, відповідно, треба рухатись в ту сторону, намагатись шукати якесь місце. І буду включатись там. Там, очевидно, я навряд чи зможу коментувати щось так бурхливо і знімати, бо і люди поруч, не кожна людина любить зніматися, не хоче, щоб її знімали. Тому, ну, коротше, рухаюсь туди, а вже чи вийде щось зняти, чи ні, не знаю.
Воно бакланчики. Крутяться тут. Так. Десь треба стати собі тут. Скруче. Там багато зачіпів буде, до того берега не докину. Ось тут місце, до речі, класне, але і воно в мене не розловлене. Ну і справедливості заради скажу, що я не так часто тут і рибалю. Одна-дві риболовлі в рік. От воно. О, будь ласка, дядько тяне, не видно, мабуть, на камеру. Біленька стоїть. Чух і зайшла. Ну ми не винні в цьому. Так. Мандулку я не знімав, воно ж примерз гачок. Не брав я ніякого засобу, хоча є. Від обмерзання воно не особливо, звісно, допоможе, але певний ефект дає. Так, тут декілька кидків зроблено.
І так, 2,5 години я проходив, прокидав, проджигував з чистою совістю в тих місцях, де можна було ловити між рибаків. Нічого взагалі не відбулося, навіть натяку на хижака. Дочекався я, коли вже розсіється туман, але ж щось не так. Тому я вже видвигаюсь звідси, зайду тут поруч є старуха, подивлюсь, що тут відбувається, і буду переміщатись взагалі з цієї акваторії, пару кілометрів вниз по течії, ближче до міста, пошукаємо ще хижака там. Ну що, 12 година дня, я рухаюсь далі, попід річку, попід Десну, шукаю хижака, поки активності ніякої немає. Я гадаю, що потрібно трішки відпочити, перекусити. Ось я знайшов такий чудовий імпровізований столик, тому зараз щось приготую для себе. І ви обов'язково беріть щось смачненьке, гарячий чайок, бо на вулиці достатньо так прохолодно. І давайте разом переобідаємо. От таке от у мене смакоття. Яєчко на шкварочках. Клас. Ось у мене хлібчик, цибулька. Зараз чайок запарю. Ну і, в принципі, все. Зараз бистренько це все я споживаю і буду рухатись далі, бо день уже занадто короткий. Блін, ну, 12:15. В 3 години вже темніє, так що потрібно рухатись, але для цього потрібна енергія. Тож, смачного.
Опа! Є контакт. Ха-ха-ха. О! Ну, наче щука, чуєте? Хоча головою телесує. Я вже не очікував, я вже подумки додому збирався. Так, є, рибка. Виходь, виходь. З-під того берега, з-під корча. Ну, хто там уже піднімається і тут його тіліпає під цим берегом. Судачок. Хе-хе. Придавив зверху. Хопа. І така. 500-600 граміків.
Є така приємна півкілушка, може граміків 600. Вимучена, випрошена, скількись кілометрів пройдена, але судачок є, і, можливо, це вечірній вихід, там зараз початок другої. Тому не зупиняюсь, покидаю. А взяв я його, позаду мене видно корчі з-під того берега, звідти він і клюнув. От, буду його зараз відпускати, і хай приносить нам рибку побільше.
Так, красень. Пливи додому, зови нам мамку і папку. Дякуємо, що подарував клювання. Так, ну взяв а там з-під тих корчів, прямо з-під того берега. Я сподіваюся, що клювання вдалося засняти, тому що <laughs> умови ловлі на Десні та ще й з берега такі, що можеш отримати от за день одне чи два клювання. І то не факт. В принципі, гадаю, треба попокидати ще там хвилин 15-20. От. І попідбирати приманки. Я гадаю, він там не один. Хочеться вірити, що зараз йде якийсь певний вихід. То що пізньою осінню, на початку зими, судак 100% клює виходами. Він не може бути тут випадковий один десь стояти, гуляти. На вечір, по прогнозам, іде дощ буде і чутно, як потяг їде там. А це одна з народних приказок, що якщо чутно гарно поїзд, то бути дощу. Але поки сухо, гарно так і достатньо ще морозяно, маю вам сказати. І це, в принципі, має позитивно впливати на кльов судака.
І так, ми знаємо, що тут є судак. Треба підібрати тільки його вподобання. Ну, от маленький клюнув на колір лох. Бакс від Селекта, да? Ось мандула прицепилась сама. Ну, давайте її поставимо. Така вона щупакова по своїй натурі, по своєму кольору. Ну, я особисто на неї ловив щук, судаків, до речі, не ловив. Зараз спробуємо. Щуку, звісно, не дуже хочеться, але якщо вона обережно візьме і не поріже мені флюр, то чому б і ні. Гарну щучку теж би залюбки б я потягав. Отака от смакоття. І ті корчі. Обірвем так обірвем. Ох, аж зі свистом вилітає. Клас. Да, гарний там приємок під тим берегом іде. Тому цілком логічно, що він там і стоїть. Зараз декілька закидів мандулкою, потім поролошкою. Ну і перейду тоді ще. Бо вже зрештою треба й додому гнати. Але хочеться ще щось солідне потримати в руках. І я дуже сподіваюся, що мої старання Нептун почує. Ну і все, я думаю, цю сторону, цю бровку обловлювати нема сенсу, вона така більш отмілівша. На міляку зараз не стоятиме. Хижак, солідний хижак. Ну той корч треба ще спробувати докинути. Я то докину, просто що вже шнур закінчується, не хочеться в бекінг той вимотувати. Докидає, ця палка гарно кидає, в принципі. Оп. Далі не потрібно там, щоб в дрючки не зачеплюватись. Так, цепану поролушку. На ексцентрику вона така. Чикс, чикс, чикс. Бачите, як грає гарно. І ось туди. Приходиться зупиняти, бо закидую аж на корчі. Перев'язуватись не дуже охота. Там, коротше, головне угадати правильно. І не в корч, і не далеко від нього. А от якщо на кромку попасти туди, якраз судаку під носа.
О, дивіться, щука стояла. Газанула. Це те, що я казав, що не треба обловлювати цю бровку, бо тут міляк. На міляку. Або стояла, злякалась мого кидка, або атакувала якийсь малюк. Дуже це все цікаво. Ну, мабуть, на цьому вже буду завершувати сьогоднішню сесію. В принципі, я вже так достатньо находився, нагулявся, смачно поїв на березі річки, де й рибку спіймав. Так, не найрезультативніша риболовля в цьому сезоні, але разом із тим мені все сподобалося. Для мене риболовля — це, знаєте, емоції в першу чергу, а не риба. Тому, якщо і для вас риболовля — це емоції, то обов'язково підписуйтесь і залишайтесь зі мною. До зустрічі!